Так, доброго дня всім. Або тихої вам ночі. Продовжуємо з вами підготовку до нашого вступного випробування фахового. І сьогодні у нас сьома тема – ефективність підприємницької діяльності. Швиденько пробігаємося по неї, розглядаємо і здаємо тест на вищому рівні. сім один. Результати підприємницької діяльності. Результати підприємницької діяльності – це показники, що відображають ефективність та успішність діяльності підприємств. Вони визначаються шляхом оцінки фінансових, економічних та інших показників, які відображають стан, розвиток і результати підприємництва. Результати підприємницької діяльності є важливими для оцінки ефективності підприємства, прийняття управлінських рішень, планування майбутнього розвитку та забезпечення стійкості та конкурентоспроможності підприємства на ринку. Основні результати підприємницької діяльності – це перше фінансові результати. Це доходи, витрати, прибутки або збиток, що відображають фінансову результативність підприємства. Фінансові показники включають обсяги продажу, валовий дохід, операційний прибуток, чистий прибуток, рентабельність та інші показники, які вказують на фінансове становище підприємства. Друге – економічні результати. Це показники, що відображають ефективність використання ресурсів та здатність підприємства генерувати прибуток. Економічні показники включають показники продуктивності, ефективності використання обладнання, ринкову позицію, частку ринку та інші показники, що оцінюють економічну діяльність підприємства. Третє. Соціальний результат. Це показники, що оцінюють внесок підприємства в соціальний розвиток та благополуччя суспільства. Соціальні показники включають створення робочих місць, забезпечення соціальних програм для працівників, внесок у розвиток громади та інші аспекти, пов'язані зі сталою соціальною відповідальністю підприємства. Соціальні показники. Економічна сутність і розрахунок показників. Перше. Дохід від реалізації продукції, товарів і послуг. Це у нас перше, перше таке, можна так сказати. Це сума грошей, яку підприємство отримує від продажу своєї продукції, товарів або надання послуг. Дохід від реалізації включає вартість продукції, отриманого від клієнта або споживача, і може бути розрахований як сума продажу мінус знижки та повернення товару або послуг.
Витрати. Наступний такий показник, про який ми повинні знати. Це сума коштів, які підприємство витрачає на виробництво та реалізацію своєї продукції. Витрати можуть включати витрати на сировину, матеріали, оплату праці, оренду приміщення, податки, комунальні послуги та інші затрати, пов'язані з діяльністю підприємства. Прибуток – це різниця між доходами від реалізації продукції та витратами. Прибуток відображає фінансовий результат підприємства і може бути розрахований як дохід мінус витрати. Прибуток є показником ефективності діяльності підприємства і показує, чи здатне підприємство заробляти гроші від своєї діяльності. Четверта – собівартість продукції послуг. Це сума витрат, пов'язана з виробництвом одиниці продукції або наданням послуги. Собівартість одиниці. Собівартість включає витрати на сировину, матеріали, працю, амортизацію обладнання та інші витрати, пов'язані з виробництвом. Розрахунок собівартості дозволяє визначити, скільки коштів виробництва, коштує виробництво одиниці продукції або надання послуг. сім два. Показники ефективності використання основних засобів, тобто fixed assets, тобто фіксовані наші активи. Показники ефективності використання основних засобів відображають ступінь ефективності та продуктивності використання матеріальних активів, основних засобів у виробничому процесі. Основні засоби – це земля, будинки, обладнання і таке подібне. Ці показники дозволяють підприємству оцінити ефективність використання основних засобів, виявити можливі проблеми та прийняти, прийняти відповідні управлінські рішення для поліпшення продуктивності та ефективності виробництва. До основних показників ефективності використання основних засобів можна відновити перше – використання потужностей, використання машин, обладнання, приміщень. Цей показник визначає, яка частка часу, протягом якого основні засоби функціонують, вони фактично використовуються для виробничих операцій. Частка часу, висока частка використання потужності свідчить про ефективність використання основних засобів. Тобто ми можемо основні засоби використовувати двадцять чотири часи на, часи на годину, двадцять чотири години, да, протягом доби, отак можна сказати, двадцять чотири часи на годину, але в реальності використовують, на жаль, або вісім годин, ну а більш просунуті підприємства використовують в дві зміни, в три зміни, можуть використовувати всі двадцять чотири. Все. Друге, коефіцієнт використання. Цей показник визначає, яка частка потужності основних засобів використовується у порівнянні з їх загальною потужністю. Високий коефіцієнт використання свідчить про ефективне використання доступних потужностей. Наприклад, у вас є там автопарк, і з нього тільки їздять там половина авто, а інші знаходяться в ремонті, тому що вони там не працюють. Це теж такі показники хороші. Коефіцієнт завантаження. Це показник визначає, яка частка робочого часу основних засобів фактично використовується в порівнянні з їх загальним робочим часом. Високий коефіцієнт завантаження свідчить про ефективне використання робочого часу основних засобів. Тобто, ваш станок може працювати і вісім годин протягом робочого дня, але протягом, коли він заванта-, наскільки він завантажений, то ви можете виробити одну, одну, один вироб протягом восьми годин, або два, або п'ять, або сім. Тобто, де, деяка частина часу а, не використовується ефективно. Тобто, це, наприклад, наладка, та, з, з, там його або відключення, чищення, а тому подібне, вважається як роботою цього обладнання, але не вважається його ефективним навантаженням. Тому це необхідно знати. Коефіцієнт використання обладнання. Це показник визначає, яка частка часу, протягом якого обладнання функціонує, воно фактично використовується для виробничих операцій, тобто для головної виробничої операції. Високий коефіцієнт використання обладнання свідчить про ефективне використання цих засобів. Тобто допоміжний час якийсь там на налаштування і тому подібне повинен бути мінімальним. Рентабельність основних засобів. Це показник визначає відношення прибутку, отриманого в результаті використання основних засобів, до їх вартості або балансової вартості. Висока рентабельність основних засобів свідчить про ефективне використання цих активів у виробничому процесі. Наступне. Віддача основних засобів та, мі, від, та місткість основних засобів є показниками, які використовуються для оцінки ефективності та продуктивності використання основних засобів і підприємницької діяльності. І Return on Assets, R O A, називається такі R O A, віддача основних засобів, такі показники розраховуються. Цей показник визначає ефективність використання основних засобів для генерації прибутку підприємства. Він розраховується як відношення чистого прибутку до загальної вартості основних засобів. Ось такий показник. Висока віддача основних засобів свідчить про ефективне використання цих активів у генерації прибутку.
А, місткість основних засобів, capacity utilization. Цей показник визначає ступінь використання потужності або місткості основних засобів у виробничому процесі. Він розраховується як відношення фактичного обсягу виробництва до максимально можливого обсягу виробництва основних засобів. Висока місткість основних засобів свідчить про ефективне використання їх потужності. Ці показники допомагають підприємствам оцінити ефективність використання основних засобів, виявити потенційні резерви підвищення продуктивності та ефективності, а також прийняти відповідні управлінські рішення для досягнення оптимального використання основних засобів. сім три. Показники ефективності використання трудових ресурсів. З основними засобами ми розібралися, зараз дивимося на основні наші трудові ресурси. Показники використання, ефективності використання трудових ресурсів використовуються для оцінки продуктивності та ефективності праці на підприємстві. Вони дають уявлення про те, як ефективно використовуються робочі години та працездатність працівників. Ці показники дозволяють оцінити ефективність використання трудових ресурсів на підприємстві і виявити можливості для покращення продуктивності та оптимізації використання працівників. Розрахунок цих показників може включати аналіз виробничих даних, фінансових звітів та інших джерел інформації. І перший наш показник – це продуктивність праці, Labor Productivity. Цей показник визначає обсяг виробництва товарів або послуг, який генерується працівником за одиницю часу. Він може бути виміряний у різних одиницях, наприклад, одиницях товару на годину або вартості виробленого товару на працезміну. Висока продуктивність праці свідчить про ефективне використання трудових ресурсів і може сприяти зростанню прибутку підприємства. Другий показник для трудових ресурсів – це відношення вартості виробництва до вартості праці. Value added to labor cost ratio. Ratio. Цей показник визначає співвідношення між вартістю вироблених товарів або послуг і вартістю праці, витраченої на їх виробництво. Він вказує на ефективність використання робочої сили в процесі створення вартості. Високе відношення свідчить про ефективне використання праці та оптимальне використання витрат на працю. Тобто, Третій показник для трудових ресурсів – рівень використання робочого часу. Work time utilization. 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 Цей показник визначає відсоток робочого часу, який фактично використовується працівниками для виконання роботи. Скільки він фактично працює, скільки він е, не працює. Він відображає ефективність використання робочого часу та виявляє можливі зайві простої чи неефективні практики у використанні часу. Високий рівень використання робочого часу вказує на ефективне використання трудових ресурсів. Відсоток дефектів або відбраковки – defect rate. Цей показник визначає відсоток вироблених товарів або послуг, які не відповідають вимогам якості і мають дефекти або потребують відбракування. Він показує на якість праці та ефективність використання трудових ресурсів. Низький відсоток дефектів свідчить про високу якість праці та ефективне використання ресурсів. сім чотири. Рентабельність. Такі показники – це взагалі відношення щось вигоди до нашої, нашої, на, на нашого доходу, прибутку до нашого загального доходу, можна так сказати. Рентабельність. Це показник, який вимірює ефективність і прибутковість певного підприємства, проєкту або інвестиції. Цей показник вказує на те, наскільки успішною є діяльність підприємства або інвестиції у відношенні до вкладених коштів. Рентабельність може бути використана як інструмент порівняння різних підприємств, проєктів або інвестицій, а також як основа для прийняття рішень про алокацію ресурсів та розвиток бізнесу. Враховуючи рентабельність, менеджмент може оцінити прибутковість різних варіантів та зосередити зусилля на найбільш прибуткових або потенційно вигідних напрямках діяльності. Економічна сутність рентабельності полягає в оцінці ефективності використання ресурсів та здатності генерувати прибуток. Це показник, який допомагає визначити, наскільки успішне підприємство або проєкт виробляє товари або послуги, здатні забезпечити продукт понад витрати.
Важливо відмітити, що розрахунок показників рентабельності може варіюватися в залежності від конкретних умов і вимог бізнесу. Важливо аналізувати ці показники у контексті інших фінансових показників та ринкових умов, щоб зробити об'єктивний висновок про фінансову стійкість та рентабельність підприємства чи проєкту. І які у нас є показники рентабельності? Це, по-перше, рентабельність капіталу, Return on Equity, повернення капіталу. Це показник вимірює ефективність використання власного капіталу компанії та його здатність генерувати прибуток. Розраховується як відношення чистого прибутку до середньої вартості власного капіталу. Друге, рентабельність виробництва. Це показник оцінює ефективність використання виробничих ресурсів підприємств. Він вимірюється відношенням чистого прибутку до витрат на виробництво. Рентабельність виробництва – чистий прибуток на витрати. Рентабельність продукції. Це показник визначає, наскільки прибутковим є виробництво конкретного продукту або послуги. Не всього виробництва, а конкретного продукту чи послуги. Він розраховується як відношення чистого прибутку від продажу продукції до витрат на її виробництво. Таке. Це рентабельність одного продукту. Рентабельність продажів. Це показник оцінює ефективність збуту продукції або послуг. Він розраховується як відношення чистого прибутку до загального обсягу продажів. Це що в мене sales. Gross sales. І сім п'ять ефективність підвищення, шляхи підвищення ефективності підприємницької діяльності. Як ми можемо їх підвищити? Шляхи підвищення ефективності підприємницької діяльності – це конкретні заходи, стратегії та методи, які спрямовані на збільшення продуктивності, оптимізацію ресурсів і досягнення кращих результатів у підприємницькому секторі. Ці шляхи можуть включати різні аспекти бізнесу від операційної діяльності до маркетингу, фінансів, управління людськими ресурсами. Вони є лише загальними орієнтирами, і кожна компанія повинна враховувати свої конкретні умови, галузь діяльності та стратегічні цілі при визначенні конкретних заходів для досягнення підвищення ефективності.
Так. І перший шлях – це процесний підхід. Аналіз і оптимізація бізнес-процесів для поліпшення продуктивності, якості та зменшення зайвих витрат. Це може включати впровадження методологій, таких як Lean, бережливий, або Six Sigma, шість Sigma, які спрямовані на ефективне використання ресурсів та елімінацію витрат, тобто зниження і покращення витрат. Друге. Інновації та дослідження. Шукаємо нові способи поліпшення продукту або послуг, впровадження нових технологій та інноваційних рішень, які можуть забезпечити конкретну перевагу та підвищення продуктивності. Інновації теж один зі шляхів. Третє. Використання технологій. Застосування сучасних технологій та інструментів для автоматизації процесів, підвищення продуктивності праці, використання комунікації та керування, а також збільшення доступності та якості інформації. Тобто сучасні всі технології, ми їх починаємо впроваджувати в свою діяльність. Четверте. Управління якістю. Впровадження систем управління якістю, таких як I S O дев'ять тисяч один, для забезпечення високої якості продукції або послуг і задоволення потреб клієнтів. Це сприяє покращенню ефективності виробничих процесів та зменшенню відхилень і недоліків. П'яте. Маркетингові стратегії. Можете виробляти погану продукцію, але добре її продавати. Розробка та впровадження ефективних маркетингових стратегій, які сприяють залученню нових клієнтів, збереженню існуючих та збільшенню обсягів продажу. Це може включати аналіз ринку, сегментація клієнтів, розробку продуктів або послуг, просування та брендування. Все це може вам допомогти. Ну і останній у нас шлях – це управління персоналом, залучення, розвиток і управління висококваліфікованого персоналу, створення мотивуючих умов праці, підвищення комунікації та співпраці з ком- в команді, а також навчання та розвиток співробітників для покращення продуктивності та ефективності. От у нас коротенька така лекція була присвячена якраз ефективності підприємницької діяльності. Так, все, дякую вам за увагу і всього вам найкращого.